Доброго дня, шановні депутати. Е, Розпочнемо бюджетну комісію Тернівської сільської ради перед е, сесією двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять четверте березня. На порядку денному у нас е, сім питань плюс різне. Е, На засіданні бюджетної комісії е, онлайн присутньо е, три члени бюджетної комісії. Васюра Віктор, е, Володимир Іванович Одородько, Зінов'єва Юлія Анатоліївна. Кворум є. Е, Можемо розпочати засідання. Також присутня головна фінансистка Тернівської О Т Г е, Юлія Петрівна. Е, Так.
Головна фінансист.
Окей. Так, поїхали по питанням, швиденько пройдемося. Е, значить, перше питання про програму підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Юлія Петрівна, доповідайте. Коротенько.
Ну, даною про- е, всі ознайомлені з програмою. Е, Даною програмою передбачено як придбання е, різних е, е, з- частин і всього остального для військових частин наших Збройних сил України, так і передача субвенцій на військові частини. Це коротко по цій програмі. Все. Зробили загальну програму на всі військові частини, і як на передачу, так і на придбання різного приладдя.
Угу. Добре, тоді, якщо є питання, то запитуйте, як ні, то давайте голосувати. Голосую. Васюра Віктор за, Володимир Іванович. Юлія Анатоліївна. За, три за, рішення прийнято. Так, друге питання про програму протидії тероризму на території Тернівської е, сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, ну, це загальна програма, там фінансування по можливості, я так розумію, правильно?
Да.
Ну, це, це загальна державна програма, нічого вона якби такого суттєвого не вирішує. Якщо треба якісь заходи від е, центральної влади або О Д А, то ми будемо їх проводити. Е, прошу проголосувати. Васюра Віктор за. Е, Юлія Анатоліївна. За. Володимир Іванович. Три за. Рішення прийнято. Е, дякую. Так, третє. Про, е, про програму підтримки діяльності органів виконавчої влади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Е, Юлія Петрівна, розказуйте.
Даною програмою передбачено передача субвенції органам виконавчої влади. Органи виконавчої влади – це є Р Д А, наша Черкаська військова адміністрація, Черкаська районна державна адміністрація. Ну, вона передбачена для того, щоб передавати їм субвенції на їхній розвиток. У зв'язку з тим, як ви знаєте, що не Не повністю скомплектовані у нас відділи. Ми звертаємося до, за допомогою до виконав... до районної державної адміністрації. І вони нам надають послугу у зв'язку з обмеженням фінансуванням державного бюджету. Їм передається субвенція для їхньої підтримки, що ми будемо планувати у наших змінах до бюджету. От чому ми цю програму приймаємо на два роки.
Угу. Добре.
Так що
Голосуємо. Я за. Володимир Іванович. Юлія Анатоліївна. За. Три за. Дякую, рішення прийнято. Так, е, значить, питання номер чотири. Про забезпечення, про програму забезпечення діяльності поліцейського офіцера громади в Тернівській сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Е, суть програми, що е, пальне для поліцейського просять виділяти з бюджету сільської ради. Це по двісті літрів, бо там йому не вистачає того, що ліміту, що видає поліція. Обіцяють, що поліція потім його не буде чіпати, він буде тільки, тільки наш. І просять з нас сто тридцять тисяч гривень по двісті літрів пального.
просять з нас грошей, да.
Да, просять з нас грошей на двісті літрів пального щомісяця. Ну, ідемо ідем їм.
Буде виділятися на них субвенція,
Да, коротше, буде виділятися субвенція.
за яку вони будуть звітуватися про використання цих коштів.
Угу. Йдемо їм на зустріч. Це суть. Ну що, нема куди діватися, я за. Володимир Іванович. Юля Анатоліївна. За, три за. Рішення прийнято, дякую. Так, е, е, питання п'яте.
Про передачу
Про передачу міжбюджетних трансфертів для придбання пального. Ну, це, в принципі, була програма, а це вже про те саме рішення.
саме рішення.
Дизельного пального для службового поліцейського автомобіля офіцера громади в нашій Тернівській О Т Г.
У, дані, у даному рішенні, я скажу швиденько, у даному рішенні передбачено передача субвенції на Головне управління Національної поліції в Черкаській області в розмірі сто тридцять тисяч на придбання, придбання пального до кінця року. Що?
Та ні, ні, це
Ага.
Угу.
Віктор Григорович, під'єднайте мене.
Е, зараз, Юрій Іванович, щас.
А вас немає, як учасників, мабуть.
Да, нема. Кривда. Зараз долучимо Юрія Івановича, сільського голову.
Ось що.
Так, і пішов виклик, приєднуйтесь. Так.
Да, ми вас бачимо.
Да, ну, якби бачимо аватарку, вас...
Щось бачимо.
Да, бачимо тепер і вас, все, всі є. Приєднався сільський голова Юрій Іванович. Так, давайте за це рішення по виділенню сто тридцять тисяч проголосуємо. Васюра Віктор за.
Передача міжбюджетного трансферту.
Да, передача на поліцію, щоб вони тендер провели.
Да.
Володимир Іванович. За. Зінов'єва Юля.
За. Три за. Рішення прийнято. Так. І питання шосте. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет е, Тернівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, Доповідає Юлія Петрівна. Угу. Розказ.
Пропонується внес-, даним рішенням пропонується внести такі зміни. Е, з-, е, пропонується розподілити вільний залишок, який в нас виник станом на перше січня двадцять п'ятого року. Пропонується його розподілити в розмірі дванадцять мільйонів сто п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень. А саме на такі витрати, е, забезпечити повноцінне, е, забезпечення заробітною платою бюджетні установи, а саме на апарат сільської ради виділити один мільйон сімдесят п'ять триста п'ятнадцять гривень на першу статтю, на нарахування двісті тридцять шість гривень, двісті тридцять шість тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Е, Потім на садочки виділити, е, на преміювання, м, наших працівників, виділити двісті п'ятдесят три тисячі сто тридцять, нарахування шість-, п'ятдесят п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять. На школу також на обслуговуючий персонал МОПів виділити на їхнє преміювання двісті п'ятдесят шість тисяч двісті тридцять дві гривні та також нарахування п'ятдесят шість тисяч триста сімдесят одну гривню. Потім на заробітну плату, е, далі на терцентр виділити також для преміювання їхніх, ем, е, працівників двісті тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це загалом перша стаття сто дев'яносто дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, нарахування сорок дві чотириста шістдесят. У територіальному центрі там також буде не тільки преміювання, але також, е, у нас є психолог, йому там збільшили оклад, і для його, м, був менший, менша тарифна сітка, і вводять йому інтенсивність праці. Людина працює на дві сфери, через те їй також сюди плануються кошти. Е, Потім хотіла ще сказати по апарату, звернути увагу, що виділяються кошти як на преміювання, було не забезпечено в первоначальному бюджеті. Я сказала, що там ми додаємо один мільйон сімдесят п'ять триста п'ятнадцять тисяч. Тут включається як і преміювання повноцінне апарату, яке було не включено у рішенні про бюджет, тому що доходи наші, видатки наші перевищували наші доходи. Зараз і була недопланована матеріальна допомога в повному розмірі. Через те ми також додаємо сюди кошти.
І додаємо ми штатну нуль п'ять штатної одиниці, буде пропоноване рішення, е, винесене на сесію на розгляд депутатів, нуль п'ять штатної одиниці прибиральниці. Потім ще одну штатну одиницю, яку буде пропонуватися для введення, також нарахування її заробітної плати е, в розмірі десь середнього, що, що було нарахування шістнадцять тисяч, це нарахування заробітної плати шістнадцять тисяч, це працівники, адміністратор відділу ЦНАПу. От,
Кажуть, що у них є реальне завантаження. У них
да, в них реальне завантаження. Ну, ви розумієте, що є один тільки в нас реєстратор, є адміністратори, є відокремлені робочі місця. Ну, оце, що хотіла наголосити ще по заробітній платі. Заробітна плата також додається на клуби для їхнього преміювання сорок дев'ять п'ятсот сімдесят, загальну я буду казати суму, сорок дев'ять п'ятсот сімдесят дев'ять, потім для, це для бібліотек, так само для клубів також додається заробітна плата. Так, Люля, ти його доділа ці клуби. Щас скажу суму по клубах. По клубах сто сорок три шістсот десять, тридцять один п'ятсот дев'яносто чотири нарахування. Це що заробітної платі. Потім ви знаєте, що на сьогоднішній день зростає ціна по енергоносіям. Енергоносії також ми додаємо на електроенергію і на дрова. На дрова в первоначальному бюджеті було не заплановано. Загальна сума буде по дровах чотириста тисяч. Ви розумієте, що із вільного залишку ми можемо планувати на дрова. Да, ми їх в первоначальному бюджеті, ми їх не пропланували. Зараз ми плануємо на школи, на садочки, на е, наші старостинські округа і будинки, е, там у нас бібліотеки, да, забезпечуються ще дровами, чи будинки культури.
Будинки культури.
Будинки культури забезпечуються дровами. Всього туди на дрова чотириста тисяч, електроенергія. Назву електроенергію по кожній сфері. сто сорок чотири триста – це е, виконавчі апарати. Так, потім садочки, електроенергія двісті тридцять п'ять двісті. Ви знаєте, що наш садочок Малосмілянський, він споживає, повністю отоплюється електроенергією, ціна постійно зростає. Потім електроенергія також школи забезпечується як і Попівка, так і Тернівка електроенергією, сімсот сорок п'ять тисяч. Потім електроенергія ще також іде в нас і на клуби п'ятдесят шість тисяч. Потім на, і додаємо електроенергію також і на благоустрій. Невеличка сума сто дві тисячі.
Е, Потім ще у нас так, ну, електроенергія все. Потім додаємо ще також кошти ми на заробітну плату на благоустрій. Плануємо там також прийняти людей із березня місяця. Там п'ять чоловік на вісім тисяч, ну, поки що,
Вісім чи ми десять плануємо, як говорили?
ні.
Ні, не плануємо більше поки.
Ну, поки що так.
Бо ми з Юрієм Івановичем говорили, щоб пропонувати на руки.
Що? Ні, це я кажу про благоустрій, люди добрі.
Ну, оці що в Ж- ЖЕКові.
Ні, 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 це благоустрій.
Ні? А.
Це благоустрій. Да, від сільської ради, я про ЖЕК скажу.
Ага.
сто двадцять тисяч, коротше, там п'ять чоловік по вісім тисяч на три місяці всього. сто двадцять тисяч на першу, на другу двадцять шість чотириста. Так. Ну, давайте, як вже сказали за ЖЕК, тільки щоб я ж все не забула. Не, на ЖЕК також ми плануємо на заробітну плату їм надати фінансову підтримку на ЖЕК, щоб в них було десять тисяч чистими на руки, як пропонувалося це головою бюджетної комісії, тому що дійсно ці хлопці працюють, ну, ви самі розумієте, да.
І знайти нормальну людину за шість тисяч чотириста чистими не знайдеш.
Да. Так що ми їм поки що додаємо на березень, квітень, травень, червень, додаємо їм суму триста п'ятдесят шістсот вісімдесят гривень.
Треба хоча б десятку платити.
Це перша і друга стаття, коротше, на їхню заробітну плату. <coughs> Так, потім, так, це я сказала, про заробітну плату, енергоносії. Все сказано. Так, далі йдемо, коротше.
Допомога військовим.
Нас не було проплановано харчування сто шістдесят тисяч для, на харчування по цьому, господи, по дитячому табору, хотіла сказати. На школу, на, на дитячий табір, який там літній відпочинок, да, на оздоровлення дітей сто шістдесят тисяч.
Літній відпочинок. Добре.
Так. Потім ще там зроблю невеличку перекидочку на командіровки, ну все називаю, все, що є. На командіровки там тисяча п'ятсот. Потім нам надалася ще субвенція на оздоровлення військових, коротше, з обласного бюджету двадцять дев'ять тисяч шістсот, так. Ну і ще хочу сказати, що ви знаєте, що йде війна. І в нас дуже в первоначальному бюджеті, ну так, звісно, скажу вам, як є, планувалося воно добавлення всіх коштів на лікування, реабілітацію військових, була пропланована дуже маленька сума, зараз її потрібно збільшити. І на виплату до дня, на перше жовтня, до Дня захисник, захисників і захисниць України на премії в розмірі тисячу гривень нашим військових, так і для їхнього лікування, реабілітації ми виділяємо один мільйон дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч шістсот. Також виділяємо для військових на поховання, на придбання На поховання, на риту-, на ритуальні послуги, так і ви знаєте, що ми в цьому році далі продовжуємо платити за поминальні обіди, того, як страхуємося, хто знає, як, що до чого, але виділяємо чотириста двадцять п'ять тисяч, щоб у нас було повне забезпечення. Так, сюди входять і придбання флаштоків, і також ми виділяємо цю ж сесію сімдесят п'ять тисяч, в цьому мільйоні дев'ятсот двадцять дев'ять шістсот також сидять сімдесят п'ять тисяч на пам'ятники для парахоні, як його там забула, парахоні нашого загиблого у селі Тернівці, селі Тернівка.
Да, пам'ятник той, що... Угу.
Потім для облаштування, для облаштування укриття, це дзвінок.
Друга частина був дзвінок.
Да. Дивіться, за облаштування ви почули, да, на облаштування на укриття для придбання різних матеріалів ми виділяємо сто тисяч, коротше, як і для клубу у нас є тут укриття, так, і також виділяємо на матеріали для школи, для укриття ми виділяємо, також по школі виділяємо двісті тисяч. Так, ну це не суттєвіше, ще швиденько дойду, що в мене... А, військові. Саме головне, що не сказала. Значить, дивіться, ми виділяємо на забезпечення військовослужбовців, на придбання їхніх всіх відповідно до листів. Якщо потрібно, всі листи я назву, всі військові частини. Ну, може, да, я, ну, не можу вам, може, і не потрібно називати всі військові частини, але одне скажу, що кількість листів раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Це до першого рішення, в принципі. До... Скажи кількість листів.
Шість військових частин для придбання. Тут є і ноутбуки, зарядні станції, генератори, потім п'ять, це тут один лист, коротше.
Угу, п'ять.
Потім, як і придбання Мавіка є у нас дві, два штуки, це найдорожче, що в нас виділяється. Потім засоби РЕБ, теж двісті дві вісімсот, чотириста сорок, це тільки засоби РЕБ. Ну, ви розумієте, що все йде на капітальні видатки, все більше, ніж двадцять тисяч. Для придбання ми виділяємо один мільйон чотириста двадцять, потім це субвенція березняків нам ще передається, вони, да, це є, да.
Та там п'ять тисяч, то ні про що.
Потім надаємо субвенції, ми надаємо субвенції як і військовим, так і підтримку органам виконавчої влади і, служ, і службам, як їх назвати, служби безпеки, Зараз назву, кому що даємо. Значить так, на Р Д А, підтримка Р Д А сто тисяч, е, потім е, пожарники п'ятдесят тисяч, служба безпеки п'ятдесят тисяч, е, п'ятнадцятий М П З шістдесят тисяч, ми також для них і е, придбаємо матеріали на триста тисяч і також надамо субвенцію на шістдесят тисяч. Ви знаєте, що це наш ключовий.
Це батальйон, який у нас тут перебував.
Да, да, да. Потім військова частина сорок чотири двадцять три, військова частина чотириста тисяч, теж субвенція, і поліція.
Це додатково до тих мільйона чотириста.
Це все додатково, да.
Да.
І поліція сто тридцять тисяч. Це просто субвенції, то закупівля, через те воно розділяється. Значить, на субвенції в нас шістсот шістдесят тисяч ми надаємо, а військовим придбання один мільйон чотириста двадцять, як я це вже вам сказала.
Угу.
І шістсот шістдесят тисяч тут ми теж надаємо. Так. Е, Потім ще в нас іде субвенція на, ой, на територіальну оборону. Е, Відповідно до листа е, Черкаської військової адміністрації, кожен рік ми передаємо суму, яка нам доводиться відповідно до наших залишків. На сьогоднішній день е, сума визначена в одному мільйоні, е, один мільйон сімсот тисяч.
Угу.
Да, це сума, яка нам доводиться, яка розраховується, за яку нас питають. Е, Потім е, у нас ще є м, також передача на військові частини субвенції. Це вже от там у нас йшли поточні видатки, я не сказала, вибачаюся. Там субвенція поточних, а тут капітальні. Тобто тут ще є військові частини т- су- на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч, військова частина сорок сім чотирнадцять п'ятдесят тисяч, нуль шість дев'яносто три сімдесят тридцять дев'ять двісті тисяч. Тобто військові частини у нас, давайте я вам скажу, тут у нас, якщо це додати, буде два мільйона, і тут майже три мільйона.
Порядка два з половиною мільйона, трошки більше. Угу.
дві, дві сімсот у нас тільки військові.
Так.
Оце в нас такі зміни на сьогоднішній день. Потім нам ще надала, хочу сказати вам, ось це ж я сказала, е, нам надала, е, це як збільшуємо дохідну видаткову частину, е, Балаклея на первинку надає один мільйон двісті дев'яносто три шістсот п'ятнадцять.
Угу.
В первоначальному бюджеті вони їм дали тільки на заробітну плату на три місяці. Ну і далі вони продовжують також давати на заробітну плату своїм ФАПам і, е, і дають на медикаменти, також в них там пільгове харчування дитинки, яка знаходиться в їхній громаді. Як ви бачите, на сьогоднішній день вони нам... Це ж мільйон сімсот.
А, це,
Да, це мільйон сімсот, це що я сказала? Чи що ти хочеш сказати?
це загальні, да?
Ні, це тероборона, мільйон сімсот.
А, це. А, щось я її пропустив.
Хочу наголосити за нашу первинку, що на сьогоднішній день та сама Балаклея на комунальні послуги нічого не дали.
Угу.
Це все мільйон, цей красивий мільйон, що двісті дев'яносто три тисячі шістсот п'ятнадцять вони дають, це заробітна плата, медикаменти і пільгове харчування дитини. Все. триста сорок одна тисяча – це дитинка, яка йде на пільговому харчуванні, от там спеціальні харчі йому купляються відповідно до висновку. Отакі зміни, зміни у нас у бюджеті.
Так. У мене є відверте питання одне.
Да.
Скільки у нас залишиться нерозподіленого залишку? Приблизно, плюс-мінус там.
Чотири.
Хорошо. Це щоб так, мать запас.
Чотири трошки.
Ну, це щоб військовим знати, що ми, наскільки ми ще можемо допомагати військовим до кінця року.
Да, да, да. Да. На сьогоднішній день дуже ще багато листів у нас військових, які, ну, е, скажу, як, е, ну, таки, військовим частинам, які знаходяться в Бахмуті, да, ми їм дав, е, ну, пропланували кошти. Військові частини, які знаходяться десь тут поблизу і, ну, непосередньо вони не, ну, з-, да, не військових, е, ну, не на бойових діях.
Ну, на всіх не вистачить бюджету Тернівської О Т Г.
Є й такі військові частини, поки що вони лежать, як говориться, в скринці. Будемо планувати далі дивитися і розглядати.
Так, якщо є питання, то запитуйте.
Да, будь ласка. Треба назву всі військові частини, але я вважаю, що, ну, оголошувати їх на всю Україну може й не потрібно.
Ну, це не, може й не треба, да. Так. Юлія Зінов'єва, є питання?
Немає.
Нема. Володимир Іванович.
Нема питань. Тут е, Михайло Іванович питає за е, ДСНСників, там договір рятувальників. Водолази і як він називається?
Немає водолазів. Даної, даних змінах водолазів немає.
Ну, водолази будуть пізніше, а договір як Юлія Петрівна?
Будуть пізніше.
Ну, ми ж п'ятдесят тисяч даємо на по-, туди ж.
А там ще, там ще є землеустрій пропланований, десь протірявся.
Ні, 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 це, це те саме, це договір
Землеустрій двадцять тисяч. Оце ви почали за водолазів, я спомнила, що ще ж землеустрій я ось потеряла.
землеустрій, скільки тут.
Ну, знаєте, коли ви всі прекрасно знаєте, що ми сьогодні розподіляємо залишок, і залишок ми не маємо права, так я вам скажу.
Я зрозумів.
Да. Я думаю, що далі питань і пояснень, коротше, я думаю, не потрібно.
Я думаю, що в липні ми зможемо знайти ресурс в другій половині року.
Я думаю, що далі ми знайдемо на водолази і залази.
Питань немає.
Да, да. Ми обезпечимо водолазів, обіцяю.
Так, все ніби. Якщо у Юрія Івановича теж нема коментарів, то прошу голосувати.
Михайло Іванович, тут діло в тому, що залишки
Е, Васюра Віктор за.
не, не,
Питань немає, не будемо поши...
Питань? Да, добре.
ну, як, розширювати те, що ми сказали вже, на те, що потрібно, ми е, запланували кошти з залишку.
Михаїлу Івановичу я можу розказати потім лічно.
Так що
Хорошо, добре.
Да.
Е, Зінов'єва Юля. За. Володимир Іванович.
За.
За. Три за. Рішення прийнято. Так, питання номер сім. Е, це про внесення змін до рішення сільської ради е, про стру- затвердження структури та загальної чисельності виконавчого комітету с- е, Тернівської сільської ради та виконавчих органів. Це те, що проговорила Юлія Петрівна. Це додається півставки прибиральниці на холодному і одна людина в ЦНАП. Нас теж просять, це не наша комісія, але просять погодити це рішення.
Да.
Ну, в принципі, тут нема чого обговорювати. Васюра Віктор за. Володимир Іванович.
За.
Юлія Зінов'єва. За. Три за. Рішення прийнято. Різне, якщо в когось щось є, можете доповнювати. Але якщо ні, то завтра чекаю всіх на сесії, поговоримо.
Да.
До завтра, дякую вам велике.
До побачення, дякую.
До побачення.